Хлібна стеблова блішка – це дрібний, але надзвичайно небезпечний шкідник озимих і ярих зернових культур, передусім пшениці, жита і ячменю. Дорослі жуки завдовжки лише близько двох міліметрів, мають блискуче чорне тіло та стрибають подібно до бліх. Найбільшої шкоди завдають навесні, коли пошкоджують молоді сходи, прогризаючи отвори в колеоптилі та листках. Через це рослини жовтіють, скручуються і часто гинуть, що може призвести до втрати чверті врожаю. Щоб уникнути заселення, слід дотримуватись сівозміни, знищувати падалицю й бур'яни, уникати надто ранньої сівби та забезпечувати дружні сходи. Огляди посівів необхідно проводити з моменту появи перших листків. Поріг шкодочинності становить близько трьох жуків на рослину. Для хімічного захисту ефективними є інсектициди «Залп», «Фосорган Дуо», «Оперкот», «Оперкот Акро» та «Канонір Дуо». Їх застосовують у фазу проростання або появи одного-двох листків, коли починається активне живлення шкідника. Обробку виконують за температури від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів у безвітряну погоду, забезпечуючи рівномірне покриття рослин. За необхідності процедуру повторюють через сім-десять днів. Використовуйте хімічні препарати лише відповідно до інструкції виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.